Привіт, зайчики мої! Шановні гості, дорога родина, безмежно рада вас вітати на каналі Платтятерапія в новому влозі. Я тільки що наївся київську котлету, або ж котлету по-київськи. Дуже-дуже смачна. Така була вечеря. Швидка. Котлета була готова, не самі крутили. Ну, в сенсі, що напівфабрикат, але дуже смачний, з вершковим маслом, все як треба. І, зайчики, роблю підготовку знов, бо мені на завтра треба відправити знов купу роботи. <laughs> Зараз котра година? 19:52. А я ще працюю, бо мені ще треба оце все, друзі, доробити. І зайчикам навіть не відправляла. Посилки всі сьогодні вислали, друзі. І подарунки всі поїхали. За подарунки заплатили ми. Тобто ви отримаєте подарунок, нічого не треба платити. Зайчики, все поїхало. І всі ті, кому я сказала, що сьогодні вийшли посилочки, все всім поїхало, бо там отакий стос декларацій, щоб я вже не відправляла. Ну, не знаю, чи в мене буде сьогодні час, бо треба оце доробити. Роботи є купа. Друзі, щиро вдячна вам за ваші коментарі, за вподобайки. Ви дуже крепко молодці. То я вирішила ще ось записати влог, що я тут підшаманюю. І ще в мене є купа неоплачених ваших замовлень. З мене коробка, дивіться, ось скільки, написано неоплачені. Це я зайчикам написала, <clears throat> а вони мені не відповіли ще. Так що продивляйтеся, друзі, Viber, можливо, не всі побачили повідомлення, бо я підготувала. То я роблю викрійки, от, наприклад, там те, що домовились, і потім пишу у Viber і кидаю реквізити на оплату. А зайчики, мабуть, не бачать. То, зайчики, продивляйтеся, мої хороші. І сьогодні записала ще відео по роботі зі штанами. Виложила його для всіх, тому що існує ще така сама відеоінструкція по роботі з базовою основою ліфу, макет. Але я її даю тільки тим, хто придбав у мене викрійку. А цю, ну, оскільки вже дуже багато я відправила, то кожному висилати очі повилазять, дивитися в цей зошит. То вирішила зробити у відкритому доступі. От, тому багато дуже корисної інформації, друзі. Я думаю, що для деяких буде відкриттям деяка інформація. Питають, чи обов'язково робити відтяжку з шва на вільветі. Ну, звісно, це ж не еластична тканина. А як ви хотіли? Ви ж хочете, щоб було красиво? Робимо відтяжку.
Я ж не знаю, яка у вас викрійка. Оце саме те лекало, що я зробила, воно обов'язково там має бути, друзі, підтяжка, щоб було красиво. Щоб було красиво, як наша Юля каже мала. Юля мала наша каже красиво. Так, це що, зайчики? Підправляю трохи. Те, що Сергій трясущимися руками вирізав, <laughs> то я трошки підправляю. Бо в мене так руки не трусяться. В мене ото єдине, коли трусились руки, це як був трахеобронхіт. Не трахеобронхіт, боже, обструктивний бронхіт, коли був от в 2023 році літом, пам'ятаєте? Вірусняк такий був. Вірусняк відразу в бронхіт. І тоді мені назначили препарат для того, щоб ці обструкції виводити, і від нього пульмокорт, мабуть, так якось він називався, чи ще якийсь інший. Ні, пульмокорт – це щось інше. Якийсь препарат назначений, що в мене од нього була страшенна тахікардія і трусились руки. Я ще й влог тоді записувала. Це було щось страшне. Така побочка була, що думала, що це. І так в мене руки не трясуться. В мене руки як в хірурга, бо я от можу прям тонко-тонко на міліметр я можу відрізати, от, ну, дуже тонко, ну, там, де дозволяється. А Сергій, в нього руки трясуться. Він, ну, знаєте, люди ж не всіх не трясуться. В хірургів не мають трястися руки. Так, це підправила. Дивлюсь, чи все ловко, друзі. Так що ще вечір, а я працюю. Сьогодні трошки займалася пранням, поміняла постіль сьогодні зранку. То що он лежить купа. Вже буду, коли йти звідси, то тоді закину в прання і тут тоді розвішу. Так і електроенергії менше витрачається на сушарку. Ну, інколи деякі речі в сушарки сушу, а щоб тут вона мені не гуділа, бо воно по голові гуде, то я вже потім, як буду звідси злиняю на відпочинок, то потім повішу зайчики. Тобто таке. Де та зима? Пообіцяли, що буде похолодання. Де воно? Там в Канаді якийсь двіж чи що? Зайчики. Мої друзі сьогодні дзвонили з Канади. Люди перелякані. Боже, кажу, зайчики, я вам дуже співчуваю. І люди в паніці скуповують сіль. Каже, здається враження, що як ото в нас було. Я пам'ятаю, що ми з Сергієм, коли приїхали з села, тож ми сиділи в селі 3 місяці, приїхали з села, а солі в Києві нема. Вигребли все. І це ж тоді ото розбомбили. Це ж той сольовий. Основне, те, що в нас сіль. Артем сіль. От.
То не було солі. І десь якомусь маленькому ларьку, а в нас якраз вдома не було солі. Ну ми ж так не робимо запаси, бо нащо? Щоб ті крупи міль їла, ну нащо воно нужне вдвох? Ну там деякі такі запаси, звісно, що там кое-що є, але ж не такі запаси, як там мішок борошна та мішок <laughs> гречки. Не робимо ми такі запаси. Колись я пам'ятаю, що щось купила, і прямо в самому цьому пакетику були жуки якісь. Жуки, а потім міль, що прямо в пакетику в запакованому. І потім воно вилізло, пожерло всі ті крупи, прийшлося все викидати. Один раз прям в приправі, в перці, мабуть, в якомусь були там міль чи жуки, от уявіть, в перці горошку. То після того кажу, все, ніяких запасів, купляємо, це ж не то, що прям голод якийсь. Купляємо по мірі необхідності. Продукти закінчилось, купляємо. Стоїть, термін придатності закінчився, не буде же ту просрочку їсти. Кому воно нужне? От зайчики. Так що я пам'ятаю, що солі тоді, ну, от зовсім не було солі, купляли якусь там морську турецьку сіль. А вона, ну, геть не така ж на смак, як оця, до якої ми звикли. Ну, вона якась не така. Все рівно не така, і треба по-другому солить. Хоча я солена, ну, мало я вживаю солі, стараюся менш солене їсти, без перцю. У мене ж одна нирка і дієта. Не нажираться ж, зайчики, соленого, бо то є плохо. Треба контролювати все. Так, підтираю. І це, зайчики, таке сьогодні такий день. Встала, вже 10 було. Поки туди-сюди 12. Прийшла додому 3 часа дня. І в мене, ну, я сова, я взагалі довго не можу заснути, а ще буває, коли проблеми зі сном, то, ну, взагалі, це ще якась, якщо тривога, то взагалі півночі не спиш. <clears throat> Для мене встати в 5 чи в 6 ранку, це все, це, ну, я все тоді. Нащо його й жить? Я так їздила на роботу, мені треба було на роботу на 9, коли я в банку працювала, а з дому треба виїжджати було в 7, бо інакше пробки з лівого берега на правий. Це суцільне знущання. От просто, друзі, знущання. Хто це так добирається? А встати же ж треба було дуже рано. Я вставала в 5:30, бо треба було марафет наводити. Це ж не то, що так як-небудь там закрутив дульку. Ні, кожен день ти мав бути при марафеті. В платі, з прическою, на каблуках, напарфумлений. Люкс. Мав бути люкс. Так і жили. Так що мені та дуже надовго запам'ятались ці ранкові недосипання, ну його в баню.
А я як той плотер, <laughs> підписую все. Як плотер працюю. Питали, де купити отакий білий папір. Друзі, вбиваєте в пошуку папір для плотера і шукаєте. Саме папір для плотера. Він буває різної ширини в пошуку Google. Який магазин там вам видасть, по цінам будете дивитися. Бо це заказував Сергій. Це не я замовляла, він десь заказував. І ось вже, бачите, два рулона ми вже використали. А в нього дуже грубі оці. Бачите, які? Я їх оставила, мені Сергій потім чимось якоюсь пилкою розпиляє. Я буду використовувати для манжет, бо це прям таке плотне, начебто як папір, але він такий як пластик, прям такий грубий-грубий. То я собі ці дві калдебахи оставила тут. Все в діло. <laughs> Ото як судочки з супермаркета. Не викидай, пригодиться. Це вже, знаєте, як ото кажуть, старость чи ні? Не викидай, пригодиться. Я оце, не викидай. Що, зайчики? Настрій сьогодні в мене гарний. Просто що ні хрена не вспіваю робити. Настрій гарний, але ні хрена не вспіваю зробити. Роблю, що можу. От я завжди так роблю. Роблю, що можу. Що не можу, не роблю. Думаю, запишу ж уже відео, бо я вже його так давно збиралася записати. І там же, ну, по факту, нічого такого, правда, що там відео? Це той, хто розуміється. Але ж все рівно треба було його зняти, змонтувати. Це все я робила сама, на телефон знімала. Прицепила тільки мікрофон, бо з мікрофоном кращий звук. Зараз просто звук на телефон. На телефоні зараз гарний звук. Зараз вже вийшов Samsung S25 Ultra. Дивилася на нього, дивилась, мене смущають заокруглені краї. Я не люблю смартфони з заокругленими краями. Я люблю кирпичі, щоб був <laughs> квадратний і великий. Тому, бо Сергій вже так каже, подивись, може, ти такий хочеш. Кажу, ні, мені поки що влаштовує оцей мій. Я не бачу сенсу міняти шило на мило, тим паче тут теж оцей штучний інтелект Gemini AI. І я вже там десь з ним трошечки подружилась. Ну, я так не зловживаю, а так, знаєте, трохи вникаю в цей штучний інтелект, настільки він буде легкий в роботі. Наприклад, якісь записи, щоб робити, якісь нагадування. Також з ним можна совітуватись, <laughs> получати від нього якісь поради. Ой, друзі, а ще що було? Купила я собі маску тонувальну для волосся. Це вже я сьогодні помила, слава Богу, вимилось. Це ви мене бачили на днях і ніхто не замітив. Ну, мабуть, добре.
Боже, і воно мені зробило, воно нічого не покрасило, нічого не затонувало, ну зато воно добряче затонувало шкіру голови в синій колір. Я була синя, просто синя. Щас я вам винесу, покажу, не купуйте це. Ніколи це не купуйте, Боже. Я думала, в мене, ну, воно все одно синєва така трошки ще осталось, ну вже сьогодні два рази мила голову, ще й скрабом проскрабувала, думаю, матері лихо, треба написати відгук. Везде, на всіх сайтах, ну зараз мені нема коли. Кроме того, що покрасило нігті в синій колір, покрасило ванну в синій колір, воно покрасило все, крім косей, і ще й макітра, як Сергій каже, о, синя голова, то є синя борода, а це синя голова. Друзі, це страхіття, я не знаю. Це просто жах. Зараз вам показую. Так, показую вам це страхіття. Ніколи це не купуйте. Отаке. Глоріс. Бачите, написано 3 хвилини. Ну, там, в залежності від того, який колір ви хочете добитися, чорне, бачите, чорне. І воно, коли видавлюєш, воно теж чорне, воно не синє. А в мене макітра стала не така фіолетова, а просто синьо-зелена. Вона синьо-зелена стала. Боже мій, це ужас, зайчики. А представте, якщо людині на роботу треба. От воно наляпало, а якщо сиве волосся, то буде все синє. У мене ж нема сивого, я просто закрашую коріння, ну там може пару яких сивих волосин, ну так в мене сивого волосся нема. Написано, що закрашує сивину, все-все-все, там туди-сюди. Це страхіття. А як людині на роботу, і вона оцим наляпає, і що ви з нею зробите? В хусті сидіть, в шапці? Це ужас. Я не знаю, для кого це розчитано. Ну, може, якісь інші кольори. Відгуки гарні, бо я ж перед тим, як щось заказувати, я дивлюся відгуки на різних сайтах. Відгуки гарні. Чи сам виробник пише відгуки? Може, якогось іншого кольора людина взяла і нормально, а саме чорний, боже, боже збав, не беріть, зайчики. Це просто ужас, це ужас. Мені так було страшно. Я думаю, як останеться синя макітра. Жах. Підписую все. Все, щоб було видно. Все підписую, друзі. Все, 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 бачите, ось. Так складаю, все підписую. Питали за гаражний розпродаж. Планую зробити, не знаю коли, на днях.
І парфумів куча є, он, боже, ще треба там подоставати. Такі, типа, в стилі Шанель. Збрала аж 3 штуки. Шанель Мадмуазель, Шанель Шанс і Шанель Шанс Фреш. Ну, аналоги польські. Не поділка, а саме польський аналог. Продається в Єві. Мені, ну, не мої аромати. Хто користується Шанель, ну, щось мені воно не до душі. Для мене вони чересчур якісь такі, знаєте, офісні, я б навіть їх назвала. От, тому і парфумів куча, і одежі, і взуття є. Що хоч. Тільки треба все подоставати. Тут якраз усе розберуся зараз з цим. Тут мені вже, то я пакувала, знаєте, отак зараз, ну, типа, там список набрався, то дуже багато на це уходить часу, бо все підписати, все запакувати. А так в мене в основному вже все готово. Сьогодні коментар був, дівчина пише, а якщо я весною закажу, буде в наявності? Ну да, де ж воно дінеться? <laughs> Тож вручну все робиться. Папір є, ще є рулон паперу білого, запакований навіть, бо воно продається в упаковці, там по 2 штуки йде. Ще рулон є паперу. До весни, якщо закінчиться, закажемо ще. Ну, то ж постійно робимо. Може, я ще якісь викрійки придумаю. Палаццо, наприклад. Запитувала Олександра за чоловічі штани. Друзі, планую, ну, наприклад, спортивні. Якщо буде цікаво, я не знаю, чи треба таке. І планувала світшот, може, якесь плаття трапецію, не знаю. Сьогодні такий гарний відгук був, пише Алла. Каже, Юля, я пошила перший раз в житті штани, і в мене вони вийшли. Боже, це так приємно, реально радію разом з вами. По лекалу, 50-й розмір Алла брала і пише, що ідеально. Я дуже щаслива, що все добре. Так що, зайчики, такі новини. Оце була синя голова. Доробили комплімент, що мені пасує чорний колір. Я знаю, що пасує мені чорний колір, хоча багато хто його не любить. В мене досить таки світла шкіра. І, звісно, що коли, ну, робиться якийсь макіяж, та плюс ще червона або рожева помада, то воно гарно. Я люблю чорний колір, не бачу в ньому нічого поганого. Взагалі всі кольори люблю, ну, окрім якихось таких хакі. От мені не дуже пасує, наприклад, хакі, оливка, тому що в мене такі ярко виражені синці під очима, і воно якось їх підкреслює. От мені кажеться, що хакі і оливка більше підходить блондинкам або рудим дівчатам. От саме оці хакі, оливкові кольори, вони мені дуже подобаються, або такі фісташкові, ніжні, але вони мені не дуже пасують. Деякі відтінки бежевого також якось я з ними зливаюсь. Ну, треба або там помаду, або макіяж, або якимись там розбавляти аксесуарами.
То да. А так, ну, всі кольори я люблю. Всім пока, бувайте здорові!